Христос посеред нас возлюблені брати і сестри, у святому Євангелії від Марка є слова: Бог не є Бог мертвих, але Бог живих. Христос засвідчує нам, немінучість воскресіння та непорушність відносин між Богом і людиною. І ми маємо зрозуміти, що Бог не може перестати бути Богом для тих, хто служив йому і хто любив Його. У цей день православна церква відзначає пам'ять преподобного вукола єпископа Смирського, що жив близько сотого року, святителя Фотія патріарха Константинопольського, про якого ми дізнаємося з 9 століття, та святих мучениць дорофеї, христини, калісти та мученика Феофіла, що понесли страждання за Христа у 300 році. Свята Дорофея була побожною дівчиною християнкою. Вона відрізнялася від інших надзвичайним смиренням, цнотою та кмітливістю. Коли почалися гоніння на християн, її схопили. Однією з перших довго знущалися над дорофеєю кати, проте не змогли похитнути її міцної віри. І тоді правитель Кесарії приставив до неї двох сестер Христину та Калісту, які мали вмовити дорофею вклонитися поганським богам. Проте мудра сповідниця навернула сестер до покаяння, а розгніваний єпарх звелів спалити сестер у діжці із смолою, а самій дорофеї відсікти голову. По дорозі до страти один з мучителів по імені Феофіл з насмішкою сказав їй: Наречена Христова, прийшли мені яблук і квітів з раюжених. Ха, твого христа, свята мучениця, ж сказала, неодмінно пришлю. А на місці страти почала молитися Богу. Як раптом з'явився ангел і запропонував їй три яблука і три квітки. Свята Дорофея попросила його віднести ці дари Феофілу, а сама прихилила голову під меч. Після такого дива і сам Феофіл увірував у істинного Бога та віддав своє життя за нього разом із святими мученицями. Сьогодні ми сердечно вітаємо з них ангела, усіх, хто носить імена. Дмитро, Анатолій та Василій. Нехай вас осяває милість Божа, а ми з вами, дорогі брати та сестри, пам'ятаємо, що одна із характеристик мудрої людини уміння прощати. Ми всі недосконалі, і мудра людина це розуміє. А поки людина цього не усвідомить, у неї все життя буде проходити у з'ясуванні відносин. Учимося прощати.